Заспокійся вже. Доброго дня, шановні обвинувачені. А тепер я в продовженні теми доказування заглиблюсь з вами разом в практичному, в практичному е, в тому, як це відбувається на практиці. І знову ж по, е, концентруючи свою увагу на конкретних м, значить, елементах доказування. Ну, е, як я вже казав, що я вважаю, що саме головне — це починати свою участь в судовому розгляді і просити про це суд з того, щоб вивчити документи. А вивчаючи документи, які буде подавати перше прокурор, заперечувати щодо їх приєднання до матеріалів справи в зв'язку, в зв'язку з тим, що ну, вони, наприклад, є недопустимими. Ну, як про це говорить стаття дев'яносто четверта, да, а саме оцінка доказів, з тим, щоб суддя, е, значить, під час судового засі-, під час оцього судового розгляду або потім в нарадчій кімнаті, е, надаючи оцінку поданим е, документам, наприклад, встановив, що вони неналежні, або вони недопустимі, або вони недостовірні. І все. А якщо так, то, наприклад, всі похідні документи за принципом отруєного дерева теж є недопустимими, неналежними, от, або недостовірними. От. А якщо так, то і ті дії, які проводив, наприклад, слідчий разом з прокурором, теж є неналежними, недопустимими. От. А якщо так, то і не переходити до розгляду інших доказів, які мав би подати прокурор, а саме до речових доказів та показань. От. Ну, але тут виникає от тепер до практики серйозна проблема. Ну, е, справа в тому, що суддя, суддя за нашим ка пе ка, він такі має повноваження широкі, от, що е, він не обмежений в, в своїх можливостях.
Значить, хоча в самому кодексі написано, що якщо якийсь доказ, а саме в даному випадку документ, є явно недопустимим, то суддя зразу його мусить відхилити для подальшого розгляду та оцінки, подальшого розгляду отут в судовому засіданні та оцінки, наприклад, на нарадчій кімнаті. Але ну, в зв'язку з тим, що це право судді, то судді, як правило, роблять е, так, що ну давайте, давайте, прокурору, ці документи, а ми їх оцінимо потім в нарадчій кімнаті. Адвокату і вам треба наголошувати на тому, що, ваша честь, ну якщо воно, оці папірці, ну явно недопустимі, то чого ж розглядати їх або оцінювати потім в нарадчій кімнаті і приєднувати до справи? Та поверніть їх назад прокурору, хай він собі їх має. Чому я на цьому наголошую? Тому що кожен папірець, який лиши, значить, лишився або був приєднаний до матеріалів справи, от, він же ж потім ляже на стіл в апеляційній інстанції, а потім в касаційній інстанції, а потім і ще може десь лягти в якихось, е, значить, на столі якихось судових, судових розглядів. Ну, наприклад, буде потім розглядати суддя вже питання про, скажімо, дострокове звільнення. Він, любий суддя має право запросити ці документи з суду першої інстанції, з архіву, і подивитися, а що ж там взагалі було. Ну, наприклад. Тому я наполягаю на тому, щоб ні, ні, не приєднували до матеріалів, а повертали. Але от е, Кримінально-процесуальний кодекс так написаний, що ну, суддя має право е, під час розгляду заявити, і це знайшли собі як вихід судді, що та не, не хвилюйтеся, адвокат, надам оцінку в нарадчій кімнаті. Хай, але ж коли доходить до вироку, то, як правило, і це підтвердять багато адвокатів, які приймали неодноразову участь в кримінальних розглядах, що ви в вироку, як правило, не знайдете відповідей на ваші е, заперечення. Тобто ви просили не долучати, а суддя навіть про це вироку не, не пригадає. Він може і не послатися на цей документ в, в своєму вироку. Але в вироку він і не відповість на ваше заперечення. Навпаки, незважаючи на ваше заперечення, він може послатися на цей документ в своєму вироку. Хоча він був е, недопустимий. Отака ситуація склалася в суді. Тому е, все, що можна порадити, це вести за оцією таблицею, про яку я говорив. Таблиця оприлюднена в книгарні Фейсбуку. Е, цією таблицею Кіченок, адвоката Кіченок, Нестерчук і за моєю участю.
Роздруковувати їх та вести під час судового засідання, просто спостерігаючи за реакцією судді, так би мовити, список тих документів, які додані, і тих документів, які відмовлені були судом в приєднанні, тобто ставити в кінці кінців в останньому, останній, останньому стовпчику або плюс, або мінус. І вже під час написання апеляційної скарги, отут, робити посилання на це і висновок, що, наприклад, з тут перелічено ста двадцяти дев'яти документів, незважаючи на заперечення сторони, ну, ваше заперечення та вашого адвоката, суддя і та е, безумовну недопустимість цих документів, очевидну. Ну, наприклад, подають, там, скажімо, свідоцтво про смерть, але подають це свідоцтво про смерть е, ксерокопію, де, де навіть прізвище не видно. А видно, наприклад, тільки номер реєстраційний. То, ну, от тут оціночні графи, то в цих оціночних графах є конкретно е, вказівка на частину третю статті дев'яносто дев'ятої та частину третю статті триста п'ятдесят восьмої, що суду подаються оригінали документів. А суддя приєднав і оце кинув, е, значить, в справу. Так от, вже в апеляційній скарзі ви тут е, вказуєте, що з ста двадцяти дев'яти документів, де ви щодо, наприклад, ста двадцяти заявляли клопотання про відмову в приєднанні е, цього документу до матеріалів справи, суддя всі їх приєднав. І, звичайно, тут же ж треба посилатися за, щодо кожного документа конкретно на ті документи, щодо яких ви, за якими причинами ви посилалися, що вони недопустимі. Ну, це надзвичайно складна і тяжка робота, шановні колеги і шановні підзахисні. Бо уявіть собі зробити аналіз по ста двадцяти дев'яти документам, які мав би подавати е, слідчий разом з прокурором. То в кого на це часу вистачить? Або в якого судді на це часу вистачить? Або, скажімо, навіть в якого е, адвоката е, вистачить на це бажання. Але, е, шановні обвинувачені, хочемо ми того чи не хочемо, закон кримінально-процесуальний вимагає того, щоб всі дії, які проводить слідчий, відображалися в певних документах, а це, як правило, в протоколах. А ці протоколи відповідали вимогам Кримінально-процесуального кодексу щодо е, самих дій та щодо їх оформлення. І якщо щось отут не робиться, а робиться хіп-хап на хіп-хоп, як то кажуть, за два місяці, там два місяці спали, а потім за, за тиждень зібрали всі документи і прислали прокурору. От, що там нема що навіть читати, як то кажуть, бред, так кажуть мої е, підзахисні, то, звичайно, нема що далі розглядати в судовому засіданні. Але, ну, не так воно є, як, якби оцього хотілося. І це проблема не тільки українська, це проблема також і на Заході. На Заході теж не сильно то суди от, звертають на це увагу. Хоча от з цих, так би мовити, от з цієї час, чаші, куди вкидають для судді якраз оці речові документи, оці документи, оці речові докази, от оці показання, це займає саме головну, головне місце. Бо якщо тут все не так, як воно мало би бути зроблено за законом, за цим кримінально-процесуальним кодексом, то саме обвинувачення беззубе. Добитися від суду в даному випадку чогось, ну, дуже тяжко. Крім того, я хочу ще на одне звернути увагу, що оця тактика, вона настільки е, складна та вимагає настільки багато часу, що не, не сильно то і судді хочуть цим займатися. Тому судді кажуть, а що судимий, скільки разів? П'ять? Та ну, шановні, ну, ну, до, ну про що тут розмова? Або друге, ну як то? Ну оце ж слідчий працював, працював, що ж два місяці він же ж там розбирався, ну документи, ну а що ж нам ці документи, кажуть судді? Ви ж ми зараз заслухаємо показання, люди все скажуть. Такий підхід. Або є і е, такий е, підхід, підхід, е, який я називаю е, радянський підхід. Ну, і коли судді собі думають, ну, звісно, ви всі праві, а оце слідчий з прокурором не праві. А чого ж він тоді в нас отут в залі суду в, кліт, в клітці сидить? І на цьому все закінчується е, в судовому засіданні щодо вивчення документів. І тому на Україні е, з вісімсот справ, тисяч справ кримінально-правових, які розглядали суди, тільки вісімсот справ закінчуються виправдовувальним вироком, тому що судді не звертають увагу на те, на те, що е, докази збирались незаконним шляхом. Що роблять е, деякі підзахисні? Деякі підзахисні спочатку співпрацюють з слідством, а потім е, дають показання, а потім в суді, в суді вже міняють свою точку зору, свою, свою думку і кажуть, що нас ще й били. Ну, якщо е, їх били, то, звичайно, значить, показання, які вони давали, вони недопустимі однозначно. Але за новим ка пе ка суддя і не, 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 не зобов'язаний вивчати показання, наприклад, того ж обвинуваченого, тобто ваш, вас, на досудовому слідстві. А тим більше ще й ви кажете, що вас били. Тобто в даному випадку суддя каже, ну, звичайно, ну так ви ж тут зараз дасте нам показання. І ті люди, про яких ви кажете, що вони вас били, от, ну, якщо ви їх, наприклад, захочете тут допитати, вони ж тут прийдуть і ви їх допитаєте. Тобто то, що ви там десь на досудовому слідстві були, надали показання, вони е, взагалі не вивчаються судом і не мають ніякого значення. Тому е, говорити, е, пробувати поміняти свою тактику, от, і е, обвинувачувати вже, як то кажуть, в, в ответку слідство з прокуратурою, що вони застосовували незаконні методи, воно в зв'язку з наявністю цього нового кримінально-процесуального кодексу сьогодні вже і не проходить. Зауважую ще про дещо. За новим кримінально-процесуальним кодексом суддя не має права на, скажімо, окреме рішення якесь. Тобто він розглядає справу тільки в рамках того обвинувального акту, який поданий. І він не має права написати якісь рішення або щодо того, що от там слідчий Петров, встановлено під час судового розгляду, там, бив підсудного там Мунько. Бо це не є предметом розгляду. І судді кажуть так, ну, вас били, так а ви заяву писали? Що, заяву не писали? Ну так а чого ви тут до мене, з якою претензією? Треба було написати заяву, хай би її зареєстрували е, в райвідділку, присвоїли номер Є Р Д Р, провели розслідування, да? От, а хай потім прокуратура звертається до суду щодо незаконних дій по відношенню до вас. Тобто ця тактика, вона, яку вибирають деякі обвинувачені, вона, ну, в зв'язку з новим ка пе ка, вона сьогодні взагалі і недоречна. Вона тільки вам зашкодить. Е, тому вивчаю, при вивченні оцих документів за оцією таблицею, де їх ми маємо аж сто двадцять дев'ять, треба сконцентрувати свою увагу на тому, що ці документи недопустимі в зв'язку з тим, що порядок е, їх оформлення не відповідає Кримінально-процесуальному кодексу. А значить, і дія, яка зафіксована в такому документі, не відповідає Кримінально-процесуальному кодексу. А значить, наприклад, і огляд місця події не відповідає Кримінально-процесуальному кодексу, і така дія незаконна. Або, наприклад, ну, як, як приклад, оформлення того ж самого повідомлення про, про підозру не відповідає вимогам ка пе ка, вам не вручалося, а сфальсифіковано було зареєстровано в якомусь там протоколі, що воно вам вручалося, а тому вам ніхто навіть і не повідомляв, повідомляв про підозру. Або, наприклад, там під час закінчення судового, значить, досудового слідства вам не відкривалися матеріали досудового слідства. А тому протокол, який доданий до, додає, подає, наприклад, значить, прокурор про те, що вас ознайомлювали з справою, теж недопустимий. А значить, порушено ваше право на захист. Сама по собі робота навкруги оцих всіх документів досудового слідства, вона надзвичайно тяжка. Ще раз повторюю. повторюю. Хочу ще і сказати про те, що е, крім того, вам прийдеться по закінченню суду, розгляду в суді першої інстанції, звертатися знову ж до цього ж суду з проханням, щоб вас ознайомили з тими матеріалами, які вже в дійсності опинилися в, в томи самого судді, для того, щоб потім, порівнявши то, що в ньому, з тим, що вам давали на досудовому слідстві при відкритті, що вони співпадають. І от тільки вивчивши оце все разом, ви можете написати правильну апеляційну скаргу. Звичайно, тут е, обов'язково потрібна допомога адвоката. Е, а багато хто робить це дуже просто. Ну, як то кажуть, навалили строк, приїхав на хату, налили собі, відмітили і чекаємо, пройде місяць, напишемо апеляційну скаргу. А потім, як її пишуть, а потім на, на, на хаті вибрали собі писаря, який трошки гарно, трошки розбирається в граматиці, от, більш-менш каліграфічно гарно пише, і оце, значить, платять йому однею-двома передачами, і оцей, значить, писар пише апеляційну скаргу.
Що ж в цій скарзі можна написати, якщо нема е, посилання на ці документи та ті документи, які опинилися вже в самому, в самих матеріалах справи? Тому е, раджу вам всім по закінченню м, судового розгляду першої інстанції, е, не гаячи часу, писати клопотання про доставку вас в суд з тим, щоб ви ознайомились з матеріалами судового розгляду та передивилися всі документи, та порівняли з цією таблицею, та порівняли потім ще й з вимогами Кримінально-процесуального кодексу, і на підставі цього написали апеляційну скаргу, в, а в ній звернулися до суду апеляційного з зауваженнями про те, що документи, які подавалися в суді першої інстанції, взагалі всі незаконні. І обґрунтування суддею свого вироку, звичайно, хибне. От я думаю, що ті обвинувачення, які просиділи в СІЗО вже не один рік, а справу їх ще не розглянули, скористаються цим і задумаються ще над іншим. Бо я в даному випадку говорив тільки про документи, які подавав прокурор. Але ж ви, прокурор подає не всі сто двадцять дев'ять документів, а тільки ті, які він вважає за потрібне. Ще частину документів мусите подавати ви. Знову ж з цих ста двадцяти дев'яти, в то, щоб, для того, щоб показати суду, що в дійсності якісь процесуальні дії були незаконні, це ще одна робота, яку мусите робити ви, ну, а адвокат вам в даному випадку допомагає. Я думаю, що як, якщо ви от в такий спосіб надасте суду аналіз документів, зібраних на досудовому слідстві, то вже, скажімо, процентів двадцять п'ять справи, процентів двадцять п'ять, часами п'ятдесят, ви виграли. Гарного вам дня!